Run, Forrest, run! Run, Forrest! Come back here, you!
І він не біжить. Він не біжить. Hello, народ! Сьогодні особливе відео, тому я попрошу фіферів з чутливою психікою відійти від екрану, а також вагітних. Вагітних фіферів. Тому що це справді небезпечний контент. Я спробую грати найповільнішою командою фіфа двадцять три. Чи це дурість? Безумовно, дурість. Я не знаю, ну, як це, це неможливо буде виграти. Неможливо. Але я все ж таки спробую зіграти найповільнішою командою фіфа двадцять три. У, я бачу, що ти хочеш грати найкращими і найшвидшими гравцями у цій FIFA, але у тебе проблеми з монетами? Не біда. З цим тобі допоможе мій партнер Лема Футкоін. Це український продавець монет з найкращим курсом, швидкою доставкою і високою надійністю. Посилання на його магазин є в описі під цим відео. А якщо ти напишеш, що ти від ArtFifa, то обов'язково отримаєш знижку. А зараз повернемось до нашої команди слимаків. Ось так виглядає ця команда. Так, народ, це не тільки бронзові карточки. Я швиденько вам покажу цих персонажів. Страйкер у нас німець, тридцять один pace, ну просто фантастичний страйкер, я більш ніж впевнений. Лівий вінгер і лівий захисник — це у нас корейці. Це єдині гравці в команді, які мають хоч якусь зіграність. Та, я буду ще й грати без зіграності. У вінгера тридцять три pace, у лівого захисника тридцять вісім. Правий вінгер в нас бельгієць, і він супер швидкий. Він такий швидкий, що один з найшвидших у цій команді. сорок два pace. Це просто ракета. Іронія, іронія. Правий захисник Тан Вангсон. Тан Вангсон. Вангсон. З пейсом тридцять три. Але defending шістдесят один, яке це має значення, якщо в нього pace тридцять три? Ну, типу, чел не буде бігти взагалі. Центральні захисники — це взагалі окрема історія. Тут в одного двадцять вісім pace, в іншого тридцять. І був ще чувак на двадцять дев'ять пейсу, але я цілий день намагався його знайти на ринку, а на ринку його не було. Е, тому так, буде чел е, Мур. Ну, в нього хоч е, він такий веселий, типу. Я би в нього е, купив щось, якби він був продавцем в магазині цукерок. Може би і не купив. І що ви могли подумати, в центрі півзахисту ситуація така ж сама: тридцять один pace, тридцять два pace, двадцять дев'ять pace. Феноменально. На лавці запасних тут також супер повільні чуваки, але є два, два супербіста, які в крайньому випадку можуть врятувати мені гру. І іронія, іронія. п'ятдесят pace і сорок дев'ять pace. Ну, на фоні цієї команди вони потужні чуваки, типу, давайте Не будемо е, спорити на рахунок цього. У цих хлопців буде тренером Пеп Гвардіола. Він їх поставить тільки таку. І ми просто будемо пасуватись на своїй частині поля, тому що я не впевнений, що зможемо добігти до іншої. Я забув сказати про воротаря, і та воротар тут також має прекрасну швидкість двадцять два. Ну, від одної штанги до іншої не добіжить, тому, в принципі, пропало все. Можна закінчувати відео. Дякую вам за перегляд! Не забудьте поставити лайк. Каламбур. Ну що ж, поїхали, спробуємо не програти сорок нуль у першому матчі. І так, перша команда, проти якої ми будемо грати. О, тут є навіть деякі золоті карточки, тобто це не найсильніше, що могло бути. Вау, нам повезло. Оце так везіння, оце так везіння. Ну що, розпочинаємо нашими слимаками. От так він переходить в атаку, ми його будемо наздоганяти. Ні, Кевін Де Брюйне, ні, перекривання, відбір, феноменальний відбір. І що? Не, не потрібно дати бити Кевіну Де Брюйне. І що? Я його зламав, але, але все, все, все добре, все добре. Гра продовжується. Кевін Де Брюйне, життя на цьому не закінчується. Бігаємо в контратаку, побігли. Побігли. Забігання! Дивіться, яке забігання! Він не біжить. Він не біжить. Хлопці, біжіть, відкривайтесь. Давайте, це, це наш шанс. Це наш шанс. Це наш шанс ударчиком. О, це було дуже близько. Нам або попався такий суперник, або він просто переживає. Та, та ні, він не переживає. Він, він взяв м'яч, пішов і забив. Ага, і пішов святкувати. Добре. Ти молодець. Я раз добіг до воріт, тому я вважаю, що я вже зробив багато. Але ми не будемо зупинятися. Для нас цей гол – це не перепона. Я вам скажу, що наш суперник дуже переживає. Наш суперник дуже переживає. Він бачить, що, що йому потрібно грати проти такої незвичайної команди. І йому робиться страшно. Йому робиться страшно. А ми можемо забити гол сюди! один один! Ось так от. Добрий вечір. Він е, зразу активно вступив в гру і такий, що це таке? Як він посмів проти мене грати так нахабно? Але ми дивіться, як ми нахабно граємо. Ми відбираємо м'яч і біжимо в атаку. Ми відбираємо м'яч і біжимо в атаку. Хороший пас. І ось сюди. І в дальній кут пробити. два один! два один! Ось так, дружище, подивись, тридцять один пейс тебе просто, просто залишає без нічого. О, це атака, це атака, і це дуже небезпечно, тому що якщо наш суперник атакує, то це небезпечно, тому що він може просто пробити і забити гол.
Так, так воно і сталося. Потрібно запинати, і він зараз дасть пас в центр, ми це знали, і ми навіть намагалися якось це заблокувати, але не змогли. три два, і наша мрія розбивається просто об цих слимаків. Перший тайм закінчується з рахунком три два не в нашу сторону. Але суперник на диво попався нам не найсильніший і є шанс. Є шанс не програти з великим рахунком, тому що насправді я не вірю, що є багато шансів перемогти в цій грі. Так, продовжуємо наш матч. Виходимо на другий тайм. Ні, неточний пас, неточний пас. О, яка гра від нашої срібної карточки. Корпус. Добре, корпус поставили, удар! Ай-яй-яй! Ви знаєте, ці хлопці не такі погані! Добре, давайте побудуємо свою ще одну нову атаку. Тільки така в грі. Пас сюди. Дивіться, бачите, суперник просто не розуміє, де нас закривати. Тому що нас не вловити! І ми забиваємо свій гол три три! Кюнінг! Чи Кьонінг, чи, чи якось так забиває гол. Це страйкер, в якого тридцять один pace. Це страйкер, в якого тридцять один pace. Але чи потрібен йому pace? Ні, тому що тікі-така виводить його на ідеальну позицію для удару. Захищаємось, відбираємо м'яч і... Ах, ні! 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 Так! Ми це витащили! Ви бачили цей момент! Вау! Ха-ха! Оце, звичайно, момент ще просто нереальний! Немає офсайду? Немає офсайду. І цей раз Веллер забиває цей гол. В цей раз він забиває цей гол. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой. Це така примітивна гра, він просто побіг, відійшов в сторону. Я його не зустрічав. Ти класний, я тебе вітаю, ти класний, ти зміг забити два голи. І що, він навіть не буде проти нас намагатись захищатись, так? Він якимось дивним чином від нас захищається? Ні. Ні, він просто каже, підійдіть сюди ближче і ви самі втратите м'яч. Але тут і Бора! Як і Бора вступає в відбір. Феноменально. Ще раз відбір, ні. Пенальті! Це пенальті! Це пенальті! Ось так, Хьойберг, не потрібно спорити. Це пенальті. Правий кут, сильний удар. Ми забиваємо. Ми забиваємо і продовжуємо грати. Ми на місці. Ми на місці, ми у грі. Ми у грі. І я хотів поставити корпус, але не вийшло. І Бора знов на перехваті.
І ось такий ударчик. Сюди! п'ять п'ять! Повертаємось в гру і граємо далі. Ми показуємо тікі-таку. Ми ось так відправляємо пас. І ще раз сюди пас. І ударчик! Удар! Який феноменальний був удар! У нас ще є одна атака. У нас ще є одна атака. У нас ще є одна атака. І, на жаль, Рудігер перехвачує цей м'яч, і атака не відбулася, але ми зіграли п'ять п'ять. <laughs> І я трішки в шоці, насправді, тому що я не очікував такої гри. Я не знаю, чи це нам просто суперник такий слабкий попався у четвертому дивізіоні. Я розумію, що четвертий дивізіон — це не кіберспорт, але все ж таки треба перемагати в такої команди. Менше з тим, відіграли дуже твердо, і давайте зіграємо ще одну гру. А перед тим, як я розпочну другий матч, я хочу вам розказати про дуже важливий збір для моїх друзів, які служать у лавах З С У, а саме для сто двадцять п'ятої бригади Т Р О. Хлопці збирають на Б П Л А Чаклун, який допоможе їм більш якісніше виконувати бойові завдання. На даний момент накопичено триста двадцять сім тисяч гривень, але ціль п'ятсот тисяч гривень. І я хочу попросити саме вас допомогти в цьому зборі. Пам'ятайте, що не буває маленького донату і кожна гривня має значення. Посилання на збір я залишу в описі під цим відео. Дуже вам дякую. І так, наш другий матч і наш другий суперник. І так. Тут вже немає золотих карт. Тут карти такі, що грати буде набагато складніше і, можливо, і суперник відповідний. В цій грі нам доводиться набагато більше захищатись. Проте на тринадцятій хвилині ми все ще не пропустили. Але ми жодного разу не добрались до чужої штрафної і, можливо, зараз шанс. Але ви бачите, що суперник дуже швидко повертається. Суперник дуже швидко повертається і неточні паси ламають всі можливі наші атаки. І тут буде пас, ах. Пас пройшов, але... Ні, ви що, тут було бути перехоплення. Вау, який гол забиває Гуву. Наш суперник дуже, дуже, блін, непогано закриває центр поля. У нього там три-чотири гравці і... І насправді... Да. І насправді це все ламає, тому що без центра поля ми ніяк не можемо просунутись, адже наші фланги не здатні бігти швидко. І все, що нам залишається, це грамотно розпасуватись, але через те, що ми не маємо центра поля, ми не можемо цього зробити. І що ти думаєш, що ми настільки по... Да, ми настільки повільні, да, ми настільки повільні, та як ти думаєш. Та, ми настільки повільні. Блін.
Ах. Так, перший тайм позаду, і чи можна щось поміняти в цій грі? Можна було би, якби було п'ять гравців, які можуть пограти в сильний футбол. А так, ні. На жаль, це, це все. Можете побачити, що в нас нуль ікс джі, нуль ударів по воротах. Проте пасів зроблено набагато більше. Але, як бачите, такою командою це ні до чого не призводить. Ну що, розпочинаємо другий тайм. Другий такий страждальний тайм. І зараз буде пас ось сюди. Ні, не пішов, а зараз не пішов. А зараз пішов, і він просто пробив за голову, да. Ви знаєте, це такий класний, якісний, примітивний футбол. Оце просто пробігти по флангу і дати пас. Це те, за що я дуже сильно люблю FIFA, дуже сильно. Це, це так різноманітно бігти по флангу і давати пас в центр. Ммм, це класна гра. Мені подобається. Да. Ну, святкуй, святкуй голи, так, це дуже важливо, що ти, е, що ти зміг забити гол за дев'яносто четвертого рейтинга Зідана, е, карточці з рейтингом п'ятдесят. Це, ну, це дуже якісно, ти справжній молодець. Прийняв м'яч і побіг в контратаку, віддав пас і давайте на максимальних швидкостях. Закидання! Показуй свій pace, давай, ти ж наш суперсаб, в якого pace п'ятдесят. Ось так. Технічно прибрав, технічно попрацював, віддав на корейця. Кореєць віддав сюди. Ібора притримав, розвернувся, пас сюди. І ти не пропустив нас в центрі, ми проб'ємо сюди! Голешник ми таки забили. Та ще й який красивий голешник. Так, ну ви знаєте, такий на каламбурі починалась ця атака, але, ви знаєте, вона до чогось таки та й призвела. І я не можу сказати, що супротивник там розслабився чи щось таке. Ні, абсолютно видно, що він намагається захищатись, він не лишив геймпад. Тому це заслужена атака, заслужений гол. І зараз щойно була заслужена помилка. Але яке це має значення, якщо я його прочитаю, його пас? Ну, я читав його пас, але не, не зміг до кінця прочитати, і голову забив, та? Ну, нічого страшного, нічого страшного, знаєте. Таке, таке буває, таке буває. Давайте ми ще звідси, може, гол заб'ємо. А, нема. Ха! Ну що ж, сім один, сім один. Феноменальний нам попався суперник. Та, ми, ну, ми його переграли в володінні, зробили в три рази більше пасів. Але, ну, звичайно, такою командою виграти складно. Ну, все ж таки, все ж таки. Я би сказав, що команда Слимаки виступила досить непогано. Попри всі нюанси і те, що грати такими чуваками складно, але це було досить весело. І Я навіть не відчуваю якогось роздратування від того, що я програв останню гру з рахунком сім один. Дякую вам, слимаки-слимачечки, за ці два матчі. На третій матч я не піду, думаю, двох матчів, в принципі, достатньо. А як вам найповільніша команда у фіфа двадцять три? Як вам ці слимаки? Можна було назвати черепахи, але мені подобаються слимаки, ну тому що вони сли слисають і такі вообще мерзкі.
Це реально мерзость, типи.
Напишіть свою думку в коментарях. Також ставте лайк і підписуйтесь на канал, якщо ви тут вперше. Діліться з друзями, які також люблять FIFA, адже це допомагає розвивати український YouTube. А з вами був Артур на каналі ArtFifa. Я вам дякую за цей перегляд. Не забуваємо дякувати зе ес у і бережіть себе.